Коротше, маю ось такий гайковерт деволь 899. Хочу показати, чи варто його собі брати. Ну, сам гайковерт дуже гарний, удар у нього дуже сильний великий, ну також є от великі мінуса. Ось бачите, їхня болячка, що тут, де батарея заходить, є велика виробітка. Воно тут постійно виробляється, потім вже батарея чуть не випадає. І також ще з мене, наприклад, тут появився люфт, підрозбило вже. І ось цей, чи там підшипник, чи сам палець вже ходить. І також тут вже трошки виробітка є, бо я не ударними головками б'ю, а звичайними. Також тут вже головки так не тримаються. Ну, в свій час я дав за нього практично нового, з батареями, з головками. Вийшло під $300 на сьогоднішній час. Тоді виходило десь 350. Чи би другий раз купляв 100%. Він стільки відкрутив гайок, стільки роботи переробив, що не знаю, чи якийсь Дніпро-М би потягнув стільки само, як і ось цей гайковерт.